Військовослужбовці-строковики, строк військової служби яких закінчився під час дії воєнного стану, будуть звільнені у запас у квітні-травні цього року. Президент України Володимир Зеленський напередодні підписав відповідний указ. Документ опубліковано на офіційному сайті Офісу президента. Детальніше про процеси демобілізації та мобілізації будемо спілкуватися з народними депутатами. Олександр Федієнко, фракція «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки, а також Ірина Фріз, фракція «Європейська солідарність», членкиня Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Е, вітаю вас. Скажіть, будь ласка, е, е, от цей указ про демобілізацію строковиків, е, яка кількість строковиків буде демобілізована згідно цього указу у квітні-травні?
Вітаю. Це питання до кого?
Так, пані Ірино, почніть, будь ласка.
Давайте розпочнемо з того, що зараз під час дії воєнного стану оголошувати кількість звільнених строковиків за указом не є е, е, можливим. Це перше. З іншого боку, цей указ абсолютно адекватний і правильний крок, тому що е, люди, які перебували на строковій службі, інколи деякі вже перебувають майже чотири роки, а отже потребують звільнення та е, визначення своєї подальшої долі. Тому я абсолютно повністю підтримую цей указ, який не забарився після ухвалення відповідного законопроекту і надання можливості строковикам дійсно звільнитися зі строкової служби.
А чи буде можливість у строковиків продовжити або підписати контракти з Зе Се У у разі бажання, якщо вони не підпадають ще під мобілізацію, пане Олександре?
Так, звісно, підтверджую слова, те, що сказала пані Ірина, що під час війни військового стану, звісно, про кількість тих строковиків, які будуть звільнені, ніхто це не буде казати, але принаймні, наскільки я чув, це практично там всі строковики, які виявили бажання звільнитись, бо є строковики, які все ж таки виявили бажання підписати контракт і залишитися. Також ті строковики, які звільнилися вже там після відповідного терміну, який визнаний в законі, там півроку можуть бути або мобілізовані, або виявити знову ж таки бажання підписати контракт для того, щоб долучитися до Збройних сил України.
Угу. Е, так, так, пані Ірино.
Єдине уточнення мобілізовані.
Угу.
Мобілізовані строковики можуть бути лише через дванадцять місяців. Це закладено в відповідний законопроект, а отже, після свого звільнення протягом
Вибачаюсь, да, один.
Угу.
вони не будуть мобілізовані.
Угу.
Угу. Дякуємо за уточнення.
Так, а тепер давайте повернемося до мобілізації. На якому етапі перебуває розгляд закон... підготовка до другого читання, верніше, законопроєкту про мобілізацію? Які положення були відхилені, які норми викликали найбільші дискусії? Пане Олександре, почніть, будь ласка.
Дивіться, я думаю, що зараз обговорювати законопроект, який не розглядались депутатами, а розглядався комітетом, де комітет відхиляв відповідні блоки, якісь блоки погоджуються, в блоках знаходяться відповідні правки. Ну, на мій погляд, особисто зараз обговорювати немає сенсу для того, щоб суспільство все ж таки не наражати на інформаційну, скажімо так, небезпеку. Бо я ще раз хочу наголосити, що на наступному тижні вже депутати безпосередньо прийдуть в комітет і будуть захищати свої відповідні правки. Більш того, відповідні політичні фракції, вони можуть далі наполягати на тих правках, наприклад, які комітет відхилив, бо парламент – це така інституція, де можуть бути голоси у подальшому за законопроект, а можуть і не бути голосів за законопроект. Тому я думаю, що робота все ж таки триває. Щодо тих питань, які викликали найбільше дискусії, звісно, це питання в непорушення конституційних прав громадян, це питання, що стосувалося навчання, це питання щодо людьми з різними групами інвалідності, це питання щодо опікунів, це питання, звісно, щодо демобілізації наших військових. Всі ці питання, звісно, обговорювалися з залученням відповідних міністерств, як Міністерство соціальної політики, Міністерство охорони здоров'я, Міністерство оборони, Генерального штабу. Ну і далі будуть обговорюватися вже в присутності все ж таки депутатів, які будуть далі відстоювати свої правки. Як приклад, я можу навести, що комітет відхилив навіть мої правки, які я подавав з деяких питань, з тих самих питань опікунів, з тих самих питань людей з інвалідності, там другої, третьої групи, там В Л К і так далі, з тих же самих, до речі, аспірантів. Але я буду наполягати далі, щоб ці правки були враховані, враховуючи те, все ж таки, що я буду мати відповідну свою позицію в залі, підставити їх навіть на підтвердження.
Пані Ірино, як щодо правок від Європейської солідарності?
Ну, дивіться, щодо правок. Значна частина правок або є тотожніми фактично за своїм змістом, або є такими, що одних і тих норм від автора, редакція автора, які потребують змін. Хочу наголосити, що комітет під час цих двох тижнів, коли готував до розгляду законопроекту вже по поправкам, бо з авторами правок, запрошував на своє засідання представників Міністерства освіти, представників Міністерства соціальної політики, представників Міністерства економіки. Також нещодавно на цьому тижні включався пан Сушкевич щодо достатньо резонансної теми щодо відстрочки для людей, осіб з інвалідністю першої, другої, третьої групи, а також для тих, які є доглядачами людей, які мають той чи інший ступінь інвалідності. Все це розглядалось комплексно і дійсно комітет ухвалив бачення своє щодо цих пропонованих норм. Далі ми будемо йти по поправкам, але дійсно найбільш резонансними були це питання демобілізації, це питання аспірантів-контрактників, які так само будуть мати відстрочку, тому що комітет стосовно цього визначився. Це питання і осіб з інвалідністю першої, другої, третьої групи, які будуть мати за рішенням, ну, за позицією комітету, вони мають право на відстрочку, а отже, фактично залишиться чинною редакція в тому контексті.
Також було ретельно обговорено рекомендації від НАЗК щодо корупційних ризиків, які містить законопроект. Хочу наголосити, що майже десь вісімдесят відсотків з рекомендацій, які були обговорені, комітет врахував. Отже, зміст законопроекту буде мати значно менше корупційних таких корупціогенних факторів, які можуть впливати на питання мобілізації. Тому далі ми будемо рухатися з комітетом комплексно, заслуховуючи вже авторів. І, як сказав мій колега Олександр Федієнко, дійсно все буде вирішувати парламентська зала, тому що плюралізм думок, необхідність відстоювати своє бачення тої чи іншої правки має кожен депутат, і ми маємо через це пройти для того, щоб документ в кінцевому е, підсумку, який буде проголосований парламентом, якщо він буде ухвалений парламентом, мав е, змістовну аргументацію для кожного депутата в спілкуванні зі своїми виборцями.